Вітаю на уроці "Я досліджую світ". І сьогодні ми поговоримо про природу нашого краю. Краса природи – справжнє диво, все неповторне і живе. Де не поглянь, скрізь так красиво, по небу сонечко пливе, навколо височіють гори, між горами дзюрчить вода, а ліс зелений, наче море, і всюду казка ожива. Все, що нас оточує – сонечко, квіти, дерева, річки, ставки, звірі, птахи. Це природа. Людина теж частина природи, і наше життя тісно пов'язане з природою. А яка ж вона, природа нашого краю? Для кожної людини, що любить рідну землю, її природа найчарівніша в світі. Давайте помилуємося українськими краєвидами. У нас колосяться золотом пшеничні поля, чорнобривці, маки, волошки – улюблені українські квіти. Звучать мелодією струмки, річки, водоспади. Блакить Азовського та Чорного морів, спів птахів. Ніжним цвітом буяють сади. Ось така чарівна і прекрасна природа нашого краю. Що нам дає природа? В саду і на городі ми можемо знайти багато дарів природи. Це і соковиті яблучка та солодкі груші, смачні полуниці, хрумкі огірки, поживна картопля та корисна морква.
У лісі багато грибів, горіхів. Лісні горіхи називаються лещина та багато ягід, шипшини, горобини, ожини. На полях та ланах визріває пшениця, ячмінь, овес, кукурудза та соняшник. На луках багато дикорослих трав. Це лікарські рослини, які використовують у медицині, парфумерії для виготовлення різних парфумів. Та є трави медоноси, з яких бджілки збирають корисний пилок, нектар, і потім ми смакуємо смачним та корисним медом. Давай підсумуємо, що ж нам дає природа? Їжу, ліки, парфуми, а також насолоду. Природа багата та щедра. Цінуймо та бережімо природу. А зараз я тобі пропоную дізнатися, які дерева ростуть у нашому краї. І давай з тобою відгадаємо загадки. Зелені їжачки почіплялись на гілки. Хто зірветься з деревини, той колючу шубу скине. Як ти думаєш, що це за дерево? Підказка – це каштан. Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина. Як весна дарує сік, п'ємо радо цілий рік. Підказочка – це береза. Сніг її не лякає і на спеку не зважає. Зеленіє навіть взимку, має з голочок хустинку. Що це за дерево? Це сосна або ялинка. Так, добре.
З жолудя він проростає, в корінні сил чимало має. Кабани плоди смакують, люди міць його цінують. Як ти думаєш, що це за дерево? Даю підказку. Це дуб. Ми з тобою відгадали загадки, так? Дуб, сосна, береза, каштан. А чи бачив або бачила ці дерева у нас? Звичайно, звичайно, ти бачив або бачила ці дерева. А тепер пропоную трошечки пограти. Що росте на гілочках дерев, окрім листочків? Вони мають свої плоди. Давай з тобою назвемо плоди, які ми бачимо внизу. Шишка, каштан, жолудь. А тепер подивимось, які плоди у дуба. Так, у дуба жолуді. Які плоди у сосни? Шишки. А у каштана каштани. Добре. А тепер давай пригадаємо, яких птахів ти бачив або бачила у своїй місцевості. Давай спочатку назвемо птахів. Півень, сорока, качка, голуб, ластівка, індик. Скажи, будь ласка, а чи бачив або бачила цих птахів у нашій місцевості? Звичайно, всі ці птахи живуть у нас. А ще у мене до тебе одне питання. Скажи, будь ласка, а які із цих птахів свійські, ті, які живуть з людиною і про яких людина піклується? Так, це півень, качка та індик. А птахи, які живуть у дикій природі і самі про себе піклуються. Це сорока, ластівка та голуб. Погляньте навколо, який гарний наш край. Високі ялини, стрункі берізки, кремезні дуби, шовкові трави та запашні квіти. Прислухайся, як дзюрчить річка, як шумить вітерець, як співають пташки. Он повзе мурашка, ось хлюпоче річка, не зривай ромашку, не топчи травичку. В зелені діброва, в китицях калина, глянь, яка чудова наша Україна. Велична наша природа, любіть її, шануйте та оберігайте. А я дякую за увагу. До нових зустрічей!